Друзі, всім привіт! Ви на каналі швейного виробництва MORGUN Production, і сьогодні тема відео «Як zara або скільки б zara обійшовся пошив на українському швейному виробництві». Тож поїхали, будемо рахувати. Друзі, всім привіт! Ви на каналі швейного виробництва MORGUN Production. Сьогодні з вами будемо розкривати таку тему, як zara або скільки б zara обійшовся пошив на невеликому швейному виробництві в Україні. Одразу хочу сказати, що я вже розкривала цю тему в соцмережах у нас, і для мене <laughs> було досить таким цікавим відкриттям, що вам дуже сподобалася ця тема. У нас тільки в Інстаграм ми набрали більше двохсот тисяч переглядів на даному відео. І дуже було багато цікавих коментарів, один з яких, чи знаєте ви, що zara відшивалася в Україні. Дійсно, я знаю, що zara колись, ну, у будь-якому випадку до початку повномасштабного вторгнення вона дійсно відшивалася в Україні. Чи відшивається вона наразі, мені невідомо. Якщо вам відомо, то напишіть нам в коментарях. А, і в Україні, в принципі, не тільки zara, а дуже багато різних і люксових брендів відшивалося, але як ситуація наразі невідомо. Тому ми будемо розбирати <laughs> сьогодні так теоретично, якби zara звернулася на невелике швейне виробництво в Україні для пошиву одного зі своїх виробів. Чому я кажу теоретично? Тому що я думаю, і ви чудово розумієте, що zara – це ті масштаби, які, ну, не будуть відшиватися на невеликих швейних виробництвах, вони будуть відшиватися в фабриках, матеріали закуповуються дуже великим гуртом, що дійсно впливає на собівартість. І дійсно собівартість пошивів zara буде, правда, ще менше, ніж яку я вам озвучу сьогодні. Але оскільки ми швейне виробництво, і до нас дуже багато звертається замовників, які приносять вироби досить схожі на вироби zara, і просять відшити партію чи колекцію. І мені б хотілося як споживачу, так і потенційним замовникам розказати і показати наглядно з витратою матеріалів, скільки той чи інший виріб обійдеться безпосередньо пошити на невеликому швейному українському виробництві. Зростанням нашого невеличкого блогу все більше і більше я читаю коментарів і, а, як вам сказати, дуже багато якихось суб'єктивних думок, які, в принципі, націлені на якийсь або один вид виробництва, не цікавлячись даною темою. Друзі, виробництво – це не лише про фабрики, це не лише про ательє. Наразі у нас в Україні, бо ми пристосовуємося, багато різних видів виробництва з різними мінімальними партіями. І зараз це дійсно масштаби фабрик, але у нас є бренди, яким цікаво, які хочуть хоч щось робити, хоч якось йти до мрії, і шукають невеликі виробництва, де будуть відшиватися, наприклад, від десяти одиниць однієї моделі в одному кольорі одного розміру. І саме сьогодні я для вас і для споживачів хочу розібрати один з виробів zara, Для того, щоб ви зрозуміли, якщо ви бачите український виріб, чому він дійсно коштує дорожче, ніж Zara, яка відшивається не в Україні, тому що, на секундочку, вироби, які відшивалися в Зарі, вони ніколи не продавалися в Україні. Вірніше, та Zara, яка відшивалася в Україні, вона ніколи не продавалася в Україні, вона йшла на експорт. Ну, а нам вже йшла Zara, чи йде досі навіть з Індії, В'єтнаму, Туреччини. Щоб ви могли трішки зрозуміти цінність пошиву виробів українських брендів. Тож, сьогодні я вибрала ось такий виріб, ми його будемо розбирати. Як ви бачите, це світшот. Вони пишуть, що це плюшевий світшот зі складом вісімдесят відсотків бавовни, п'ятдесят відсотків поліестеру, з посиланням, що це органічна бавовна. Ну, взагалі, досить цікаве таке твердження, органічна бавовна уже з домішком апріорі поліестеру. Тут лише на їхній <laughs> совісті, і взагалі поняття органіки і еко в текстильній промисловості досить цікаве. Я вже від... розкривала цю тему у нас в інстаграмі про органічну бавовну. Якщо цікаво, подивіться це відео. Ми, як то кажуть, шокуючі факти називали. Не всі були готові в це повірити, але в мене немає на меті комусь щось доводити, я просто ділюся досвідом, інформацією. Тому органічна бавовна в масштабах Зари, якщо люди <laughs> хоч, хоч трішки стикалися з процесами безпосередньо вирощування будь-яких рослин, думаю, досить скептично віднесуться до складу тканини даного виробу. Але все-таки, все-таки ми будемо розраховувати, і ми порахуємо з вами обов'язково і ціну на матеріали, і обов'язково ціни на фурнітуру, і ціну на пошив. Я озвучу в кінці обов'язково фінальну суму, а ви вже зможете для себе зробити висновки, чи рентабельним є Зарі відшивати на невеликому швейному виробництві. Давайте візьмемо так. Теоретично, якщо Zara звертається на невелике швейне виробництво а, з партією, наприклад, відшити ось таких от десять світшотів в одному кольорі одного розміру. Тож, поїхали. Будемо розбирати, я буду вам вставляти вставки з цінами на матеріали, які були використані в цьому виробі, щоб ви були плюс-мінус могли сумувати. Одразу хочу оговорити, проговорити, вірніше, такий момент. Zara купує не просто гуртом, а дуже великим гуртом. Тобто там ціни будуть, ну, значно-значно менше. І на партію в десять одиниць ціна буде дійсно, дійсно менша при закупівлі цих матеріалів. Я б сказала, що при такій партії на такий виріб це, ну, майже такий дрібний роздріб, це не опт.
Ми будемо рахувати сьогодні, скільки, наприклад, піде тканини на даний виріб, і якщо ви просто помножите по ціні, ви зрозумієте, що тканина купівля майже, як то кажуть, в роздріб. Це все одно виробництво, воно існує на Україні, наші бренди так відшиваються, і заперечувати його, ну, просто, як то кажуть, doesn't make sense. І ще який момент, наприклад, по ниточкам. Це вже просто, оскільки я записувала дуже багато відео, ну як, декілька відео про прорахунки, і завжди йшов спір про нитки. Я рахувала для відео, і в цьому відео я не зупинюся, буду рахувати закупівлю ниток в катушок, не бабінах, тому що дійсно катушок не вистачить на десять виробів, це сто відсотків. Якщо ви дивилися, скільки йде витрата на оверлок, просто якщо не дивилися, то подивіться, у нас є відео в інстаграмі, посилання, до речі, на наші соцмережі є знизу. Простіше не сидіти зараз, чесно скажу, вираховувати на цей сантиметраж, скільки піде ниток реально і в якого бренду і так далі. Ми просто візьмемо катушки, адже якщо б ви шили навіть один виріб, вам все одно потрібно було б придбати дані котушки. Це орієнтовний прорахунок. Ми всі чудово розуміємо, що в залежності від гурту, якого ви купляєте, в залежності від а, ниток, яких ви купляєте, від якої тканини, хто виробник цієї тканини, хто виробник тієї фурнітури, ціни будуть варіюватися. І ціни на пошив, наприклад, в області і в місті будуть відрізнятися, навіть в різних куточках України вони будуть відрізнятися. Це є орієнтовний прорахунок, але це не значить, що він нереальний. Просто ви будете знати, що в цьому ціновому діапазоні а, може коштувати ціна пошиву ось такого виробу. Ще момент, перед тим, як я почну рахувати. Ціна на пошив. Що я маю на увазі під ціною на пошив? Це ціна, яку бере цех за пошив того чи іншого виробу. Ви багато писали коментарів нам під одним з відео в Інстаграм, що ви не порахували електроенергію і так далі. Друзі, я називаю завжди у відео ціна на пошив. І я завжди розповідаю про швейне виробництво. Я не кажу зараз про індивідуальний пошив, я не кажу зараз про пошив майстринями на дому. Я зараз не кажу, скільки швачка отримує в відео так, за пошив або за крійник. Це є ціна на пошив того чи іншого виробу на швейному виробництві. Взагалі в пошив виробу на швейному виробництві в цю ціну закладається вже ціна пошиву, яка отримує швачка зарплату з цього пошитого виробу, закрійник, податки, електроенергія, оренда, якісь додаткові витрати і так далі. Тобто це все і прибуток, звичайно, таки з швейного цеху. Тобто ціну на пошив, яку я вам буду сьогодні озвучувати, в неї вже включаються ось ці всі додаткові витрати. Ну, в будь-якому сенсі, я думаю, всі чудово розуміють, навіть якщо ви майстриня на дому, ви все одно в цей пошив включаєте якісь додаткові витрати, амортизацію обладнання і так далі. Тому ось ці моменти, вони всі враховуються, не хвилюйтеся, і ми будемо з вами прораховувати комусь чисто для entertainment purposes, так, <laughs> для розваги. Ви будете знати реальну ціну на пошив в Україні в невеликих партіях, а хтось для себе візьме якусь цікаву інформацію. Тож, поїхали. Виріб я вам уже показала, це світшот. Ой, досить цікаво, вони пишуть плюш. Ем...
Не знаю, я, чесно кажучи, плюш зазвичай він а, приємний йде, якщо ми використовуємо тканину з піч-ефектом. Піч-ефект, він з тим, що я зустрічалася, у нас, наприклад, є вироби з піч-ефектом, це футер з начісом був, а він тоді дійсно дає такий плюшевий приємний ефект. Що є на цій тканині, я не знаю, у будь-якому випадку я її не щупала, але ми будемо з вами орієнтуватися щодо складу і щодо складу шукати і розраховувати тканину. Тож, історія ця з екобавовною, тут двадцять відсотків бавовна, двадцять відсотків поліестер, еко. Ви зрозуміли мою думку, є поліестер, яка там екобавовна. Органіка – це про вирощування рослини, з якої робиться ця тканина, а тут уже є домішок поліестеру, то якось нелогічно, що в складі тканини є поліестер, що вона вважається органічною бавовною. Ну, як мінімум нелогічно, але думайте самі. І, до речі, коли я почала шукати в Гуглі просто заради цікавості порівняння цін, пошуки, наприклад, бавовна органічна, мені видало один чи два варіанти, і це було досить-досить складно, тому що зазвичай, ну, а, ну, Турція та ж сама, Узбекистан ніхто такими заморочками не грається, це грубо кажучи, але бавовна, вона апріорі це вже натуральні матеріали, і які там є домішки, ми не говоримо, бо тут двадцять відсотків поліестеру, я говорю про чисту бавовну. Одним словом, бавовни в інтернеті з екобавовни, ось такої, як тут триниточка, скоріш за все, у виробі, я дійсно не знайшла. І тут давайте будемо об'єктивними. Це бавовна з домішком поліестеру. Про органіку тут, ну, досить складно говорити, це по-перше. Тому ми будемо шукати схожу тканину з таким самим складом. Ось я знайшла тканину, наприклад, склад якої вісімдесят відсотків бавовни, двадцять відсотків поліестеру, ціна її триста дев'ять гривень. Ось подивіться. Давайте теоретично, якщо ось тканина з неорганічного походження, так би мовити, вартує триста дев'ять гривень, і ми вже говоримо з вами про невеликий гурт, майже роздріб на десять одиниць, то давайте дамо надбавку. Хай, наприклад, ця органічна бавовна буде коштувати чотириста гривень, ну, за метр погонний. А який момент? Якщо ми розглянемо цей виріб, в принципі, я думаю, його довжина, враховуючи той факт, що тут у нас є дов'язи, пояс і безпосередньо самі манжети і горловина виконані з арібани, сама, на сам виріб піде десь приблизно, якщо що, я маю шпаргалку, я робила окремий прорахунок, щоб не плутатися все по пам'яті. Що трикотаж, хто не знає, це трикотажне полотно, воно йде шириною метр вісімдесят п'ять, метр дев'яносто, є навіть полотно шириною два метри. І тут, в принципі, не модель оверсайз. Навіть якщо у нас йде там перед спинка по п'ятдесят сантиметрів, хай там рукава ще по сорок, ну, сорок, там ми подивимось, вони досить вкорочені, досить невеликої ширини, якщо ми глянемо на цей виріб, то, в принципі, вони в одну ширину тканини повинні влізти. В такому випадку, коли це все влазиться в одну ширину тканини, На виріб сам піде лише довжина деталі самої. І, в принципі, тут, я думаю, я чесно думаю, що тут, скоріш за все, сантиметрів шістдесят, можливо, навіть п'ятдесят тканини йде. Але коли кроються в настилах, хто дивився наші відео, знають, що в будь-якому випадку, коли ми кроїмо вироби в настилах, йдуть допуски на різи ножами. Давайте додамо там два з половиною-три сантиметри зверху знизу на настил. І орієнтовно ми з вами візьмемо орієнтовно, оскільки нам невідомі заміри даного виробу, візьмемо, що основної тканини при її ширині, ширині, наприклад, метр вісімдесят, і при таких от досить негабаритних, так би мовити, розмірах, піде десь шістдесят сантиметрів. Тобто, якщо у нас, наприклад, гуртова ціна цієї органічної бавовни плюс поліестер буде чотириста гривень, то на ці шістдесят сантиметрів у нас піде двісті сорок гривень. Це ми розраховуємо на, як на один виріб. І далі ми будемо рахувати з вами з основних матеріалів також це рібана. Тут важливий момент, що рібана, в принципі, вона може йти як і чулком, а може йти, в принципі, і як звичайним полотном. І ширина у неї не така велика, а, безпосередньо, як йде у а, самого трикотажного полотна тої тринитки, яку ми з вами розраховували. В цілому, якщо ви подивитесь, ціна рібани десь триста двадцять гривень за метр погонний. А ось такий виріб при такій ширині, де в нас є манжети, де в нас є пояс, і це все йде подвійне, і плюс горловинка, візьмемо, грубо кажучи, десь тридцять сантиметрів нам потрібно буде. І коли ми враховуємо, то ось цих тридцять сантиметрів на один вам виріб по фінансам обійдеться десь приблизно в шістдесят одну гривну. Тобто основна тканина двісті сорок гривень і шістдесят одну гривню на рібану. Тобто це тканина. Далі їдемо. Нитки. <laughs> Дуже цікава тема – це ниточок. Ми вже проговорили з вами, що нитки на відріз не продаються, хоча б котушки вам потрібно буде купити. А, взагалі на партію десять одиниць вам потрібно буде не просто котушки, вам потрібно буде купити безпосередньо бабіни. Ось бабін вам дійсно для такої невеликої партії вистачить. Який момент багато замовників не враховують, що для того, щоб відшити навіть той один виріб, однієї катушки, однієї, однієї бабіни вам просто-напросто не вистачить. Для пошиву ось такого світшоту буде задіяно як мінімум дві машини. І це оверлок чотирьохниточний, де одночасно вставляється чотири бабіни. Я вам зараз покажу, як виглядає дана машинка. Так, друзі, ось це ось оверлок. Бачите, як я вам показую, де одразу заправляється чотири бабіни ниточок, які використовуються для пошиву світшоту одночасно. І прямо строчка. Прямо строчка взагалі по-правильному заправляти одразу двома бабінами. Тобто одна бабіна йде яка на шовчик, а друга паралельно намотує шпульку, для того, щоб не витрачати час на зміни ниток, на перемотування шпульок. Тому ми будемо рахувати з вами, давайте не шість, а просто порахуємо п'ять і не бабін, а котушок. Скажу відверто, я не хочу зараз, чесно кажучи, стовідсотково дотошно вираховувати, скільки піде в фінансах на ту чи іншу ниточку, як то кажуть. Ми просто візьмемо орієнтовно недорогі котушки, і ви плюс-мінус, щоб ви розуміли по собівартості. А, і обов'язково зараз покажу вам прямо строчку, як виглядає. Ось.
Друзі, ось це прямо строчка, як бачите, для двох бабін ниточок, але візьмемо, наприклад, одну. Ось так вона виглядає, яка теж необхідна для пошиву світшоту.
Тому, як ми з вами порахували, рахуємо, там вам потрібно буде для пошиву, наприклад, світшоту. Це дуже орієнтовно. Намотка катушок також буває різна, так? п'ять котушок ниток. І хай ми порахуємо, що це для прикладу, я ж кажу, там плюс-мінус, це ця ціна, яка вам обійдеться безпосередньо на ниточки. Піде, може, менше, але давайте так, щоб для більш кращого прорахунку, тому що і нитки, до речі, можуть бути різної якості. Якщо ми будемо брати Гутерман, а вони коштують а, приблизно по п'ятсот гривень одна бабіна, то в такому випадку, в принципі, і нитки вам можуть обійтися по ціні однієї катушки. Ми візьмемо зараз з вами катушки самі рандомні, ось такого бренду «Ідеаль», де ціна однієї катушечки, як ви бачите, всього вісім гривень. На п'ять катушок це сорок гривень вам обійдуться нитки. Це, в принципі, в принципі, досить бюджетно. Тобто порахуємо, що на цей світшот на нитки ви приблизно витратите в середньому сорок гривень. Далі йдемо. Якщо ви бачите обробку горловини, то тут на обробці горловини є дійсно кіперна стрічка, яка прикриває задні шовчики, яка стоїть для того, щоб не розтягувалася горловинка. І ось кіперна стрічка взагалі, її метр, зараз подивимося, коштує шість гривень. Але, от, наприклад, на дрібний опт, в принципі, я дивилася, зараз я вам скажу точно, чотири дев'яносто два десь вона на дрібний опт буде коштувати. Але ж ви розумієте, що це за метр даної стрічки. А на один виріб піде, ну, хай тридцять, хай тридцять п'ять, може й менше сантиметрів. Тобто, в цілому, ось ця кіперна стрічка вам обійдеться десь в гривні півтори. І далі ми будемо рахувати з вами, також є безпосередньо вишивка і спереду є принт. А, принти та вишивки також, як і пошив, буде залежати ціна на них, вірніше, в залежності від а, кількості, яку ви будете замовляти, в залежності від розмірів. Тому ми будемо брати досить суб'єктивно і по мінімуму. Наприклад, ось такий принт порахуємо вам по п'ятдесят гривень на один виріб. Я знаю, що є компанії, які роблять і по сорок гривень, є, які роблять сто п'ятдесят, і в залежності від якого саме виду фарби ви будете наносити, який вид принту і так далі, але ми рахуємо дуже-дуже суб'єктивно. Тобто принт спереду п'ятдесят гривень, вишивка ззаду, вишивка це завжди дорожче, буде шістдесят гривень. І найбільш саме цікаве, ціна пошиву на швейному виробництві, враховуючи заробітні плати, там швачок, закрійників, прибуток цеху, витрати на податки, оренду, електроенергію і так далі.
Як я й говорила на початку відео, в залежності від регіону, в залежності також від кількості одиниць в партіях, ціни на пошив можуть відрізнятися. Тобто пошив такого світшоту може вартувати і двісті гривень, а може вартувати і п'ятсот. Все в залежності від виробництва, від моделі. То ми порахуємо середню ціну, наприклад, на пошив. Давайте візьмемо триста п'ятдесят гривень за пошив ось такого світшоту в партії десять одиниць. Тобто це скільки обійдеться пошив, якщо ви замовите партію <laughs> десять одиниць одного світшота. Тож давайте зараз з вами калькулюємо ось цю всю суму, реальну ціну, скільки обійдеться пошив вам ось такого світшота на невеликому швейному виробництві в партії десять одиниць в Україні. Рахуємо. Тканинка, як ми вже з вами рахували, десь двісті сорок гривень на цей метраж. Рібана шістдесят одна гривня. Нитки сорок гривень, кіперна стрічка півтори гривні, принт п'ятдесят гривень, вишивка шістдесят гривень і пошив на швейному виробництві триста п'ятдесят гривень. Тож рахуємо, всього пошив ось такого світшоту з тканинкою вам обійдеться вісімсот дві гривні п'ятдесят копійок. І давайте об'єктивно, що вісімсот дві гривні п'ятдесят копійок – це прям дуже гола ціна. Тут не закладалися, наприклад, витрати на доставку, так? Тут не закладався прибуток взагалі самої Зари. Тут не закладалися витрати на утримання магазинів або відсотки на онлайн-платформи, на рекламу, на маркетинг, на фотосесії і так далі. Ціна цього світшоту zara, який ви бачите, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, zara, якби при тій націнці, яку ви бачите, тобто там більше вона продається, чим ми навіть вам нарахували, вона в житті б ніколи не продавала ці вироби по тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, якби у них була така собівартість при всіх витратах, які вони несуть. Тому тут потрібно розуміти, як кажуть, гріш не з праведним, <laughs> і віддавати собі, як кажуть, відрахунок в тому, що масштаби різні і ціни на відшив, на виробництво абсолютно різні. Дуже-дуже багато додаткових витрат і дуже багато разів перевищують ціну самого пошиву. Тому, друзі, я зробила ось такий підрахунок. <laughs> Я сподіваюся, що він вам був цікавий. Я сподіваюся, що він вам був корисний. Якщо цікаві підрахунки інших брендів, пишіть в коментарях і обов'язково вказуйте, який бренд ви б хотіли, щоб ми прорахували. Ми зробимо це. Я сподіваюся, це відео було вам цікаве, корисне, <laughs> пізнавальне. Не забувайте підписуватися на наші соцмережі, повторюсь, <laughs> вони, лінки є на них а, а, знизу у нас під цим відео. Ну, або також в описі обов'язково є. Ставте лайк, коментуйте і до зустрічі у нових відео. Все, па-па, гарного та мирного дня, успіхів вам!